У Буську організували фестиваль коляди. Як проходило дійство, дивіться у наступному відеосюжеті. Святкова атмосфера панувала з перших хвилин заходу. Усі, хто цього морозного дня завітав до різдвяної шопки та ялинки у центрі міста, мали змогу насолодитися виступами талановитих вокальних виконавців і творчих колективів, поринути у магію різдвяних вистав вертепів, а також долучитися до збору коштів на придбання спеціальної тканини для виготовлення волонтерською групою жінок під назвою «Злий лелека» зимових маскувальних сіток для наших військових.
Небеса, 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 небеса славлять, ангелися удивляють, пастиріся поклоняють народженому.
Пампухами та іншою домашньою випічкою учасників та глядачів пригощала за донат на сітки завідувачка Народного дому села Яблунівка Ганна Грушицька. Усі учасники фестивалю отримали подяки від міської ради за участь у фестивалі коляди, збереження та популяризацію українських різдвяних традицій.
Народився Божий син, як оповитий, тож ми радісно співаємо, всім на світі сповіщаємо, народився Божий син. Тож ми радісно співаємо, всім на світі сповіщаємо, народився Божий син.
Вела захід директорка Буського міського народного дому Любов Огороднік. Організатори, учасники та глядачі щиро вдячні Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість жити, навчатися, працювати і відзначати різдвяно-новорічні свята. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.